Дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю. Не голод на хліб, не голод на спрагу, а спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і з півночі до сходу блукатимуть, щоб знайти слова Господнього, та не знайдуть його. Знову ж таки, це ті слова, які ще не виконались в повній мірі. І коли вони виконуються, в той момент буде дуже чітко видно категорія людей, в яких є хліб. А коли ці люди назбирали той хліб? В роки достатку. Тому що тільки в роки достатку можна назбирати хліб на запас. В роки релігійної свободи, в роки благополуччя можна назбирати цей хліб на запас, які допоможуть пережити роки голоду. Ми зараз говоримо не тільки про фізичний голод, ми вже переходимо до духовного голоду.
Слово
І Господнє не просто прирівнюється до хліба, воно стоїть навіть вище, тому що навіть коли хліба не буде, людина житиме Словом Господнім. Мойсей сорок днів і сорок ночей в присутності Божій жив Словом Господнім. Ісус Христос сорок днів і сорок ночей жив в присутності Господній, живлячись Словом Божим. Тобто хліб – це не просто Слово Боже, ми дуже часто ставимо знак дорівнює. А тут потрібно поставити навіть знак не дорівнює, а знак більше-менше. Тому що не хлібом єдиним, а Словом Господнім. Тобто Слово Господнє – це щось таке, що здатне живити людину, навіть коли буде відсутній і хліб фізичний. І Івана шість тридцять п'ять. Ісус їм сказав: «Я є хліб життя». Тобто, що таке хліб в Біблії? Ми розуміємо, що загалом це дві речі. Це наповненість людиною Словом Божим і присутністю Ісуса Христа.